Три головні правила догляду за ось такими тарілками. Я їх повторював не раз, напевно, відео треба зняти по-новому. Значить, перше. Після того, як ви тарілочку помили після використання, не потрібно її ставити на мойку там, де мокро. То, що там, де мокро, зібралася волога, тарілочка стала, дерево в волозі, воно тут по краям тоді почорніло, все, тарілочку можна викинути. Правило друге. Після того, як ви взяли тарілочку на природу, помили її десь, чи ще щось зробили, не можна її ложити в целофановий пакет, ось такий о. Пояснюю чому. Положили тарілочку в пакет, забули, дерево не дихає, вологі, дерево зацвіло, ми його викинули. І правило третє. Правило третє. Після того, як ви помили тарілочку, не треба ставити її там, де жарко, там, де прямі промінці сонця, щоб не було різких перепадів. Поставили так, тарілочку покрутило, вона або тріснула, або вже непридатна до використання. І що ми зробили правильно? Викинули. Ось такі правила. Дотримуйтесь їх, і тарілки будуть у вас служити довго, надіжно і красиво.